Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про спорт. Спорт – це основа здорового способу життя. Для того, щоб бути здоровим, треба їсти корисну їжу, тримати в чистоті своє тіло, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватись режиму дня. І потрібні позитивні емоції. І, звичайно, спорт. Давайте поміркуємо, чому ж спорт є таким важливим для нашого здоров'я. Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді, поліпшує роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин. При фізичних навантаженнях покращується обмін речовин. Спорт – це відмінний настрій. А зараз ми з вами трішки пограємо. Уважно роздивіться картинки і скажіть, до якого виду спорту належать: до зимового чи до літнього? Хокей, художня гімнастика, сноуборд, лижні перегони, футбол, фігурне катання, велоспорт, великий теніс. Молодці, малята! А ось і наступна гра. Роздивіться і скажіть, що зайве для цього виду спорту. Теніс. Зайві коньки. Баскетбол. Зайва тенісна ракетка. Плавання.
Зайві лижі. Бокс. Зайва бейсбольна біта. Хокей. Зайві обручі. Велоспорт. Зайві ракетки. Футбол. Зайві гантелі. Молодці, малята! Тож бережіть себе і своє здоров'я.